Мої вітання на телеканалі Dnipro TV, випуск новин спорту. Одна з десятків зіркових легендарних вихованців і випускників Дніпровського фахового коледжу спорту, училища фізкультури, раніше спортінтернат, призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу і Європи, один з лідерів світового рейтингу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих емоційно відреагувала на ракетну атаку росіян, осколки від якої влучили у її альма-матер. Я закликаю увесь світ, всю Європу звернути увагу на черговий теракт з боку Росії. Україну нищать щодня, щохвилини, і нам потрібна постійна підтримка кожного, хто хоче жити у світі без війни. Якщо Україна програє цю війну, то програє світ. Добро програє, чесність програє. Ми не пробачимо, ми помстимося, написала вона. І в результаті того ж таки обстрілу було пошкоджено і дім паралімпійського чемпіона світу з плавання Антона Коля. Пошкоджено моє майно, мою будівлю. Повилітали вікна. На щастя, всі живі, здорові, начебто все нормально. На жаль, пошкоджено заклад, у якому я тренуюся кожного дня, плаваю, готуюсь до Паралімпіади в Парижі. Тримаємося. Один одному допоможемо, скоординуємо свої дії, все приберемо, все буде добре, мовив він. Далі про таке: Марія Леванович з Дніпра, наставника заслуженого тренера України Павла Пшенічнікова, стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з тхеквондо ВТФ серед спортсменів з порушенням слуху, який фінішував у столиці Киргизстану Бішкеку і зібрав понад 150 спортсменів з 14 країн світу. 17-річна тенісистка Єлизавета Котляр з Дніпра, сіяна під шостим номером, стала фіналісткою турніру G200 Флоренце, що проходив у Флоренції, Італія, де вона у трьох сетах 6-1, 2-6, 1-6 поступилася першій сіяній Люсі Урбановій з Чехії. На шляху до фіналу Ліза перемогла суперниць з Данії, Іспанії та Чехії. Котляр вийшла в одиночний фінал вперше з середини жовтня минулого року. Третя спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради за підсумками рейтингу за 2023 рік, згідно звіту Федерації легкої атлетики України, стала кращою на теренах держави серед ДЮСШ та ДЮСШОР з відділеннями легкої атлетики. Це дуже потужний результат. Вітаємо директора, адміністрацію, тренерів та спортсменів за плідну працю. Дев'ятирічний дніпровець Марк Вороной, тренер Олексій Стерін, став переможцем всеукраїнських змагань найсильніших мінікадетів 2011 року народження та молодших з настільного тенісу ТОП-12, які завершилися у селі Андріївка Львівської області. Низку питань черги денної, серед яких підведення підсумків роботи за перший квартал, окреслення планів на другий, затвердження номінацій «Кращий спортсмен» та тренер січня, лютого, березня у Дніпропетровській області і, головне, надання вагомої матеріальної допомоги Постраждалому від ракетного удару Дніпровському фаховому коледжу спорту, було розглянуто на засіданні виконавчого комітету відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Черга денна планового засідання виконавчого комітету відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області була порушена форс-мажорними обставинами, наслідками ракетної атаки росіян, осколки від якої влучили і завдали великої матеріальної шкоди одному з кращих провідних профільних навчальних закладів держави Дніпровському фаховому коледжу спорту, який за багаторічну історію своєї роботи підготував, готує і надалі буде виховувати зірок світового спорту, висококваліфікованих фахівців своєї справи і, звісно, здорових, міцних і загартованих громадян, справжніх патріотів нашої країни. Олімпійська родина регіону, а також обласні федерації боксу президент Владислав Біндар та дзюдо очільник Григорій Король, а також Національна федерація змішаних єдиноборств ММА України керівник Сергій Самойленко миттєво не тільки відреагували на лихо, що спіткало коледж, але і надали солідну фінансову допомогу, щоб якнайшвидше відновити заклад і повернути його до повноцінної роботи.
Колективу нашого закладу висловить слова подяки вам за те, що ви в необхідний момент оказалися всі поруч біля нас, висловили слова підтримки. І ми спільними зусиллями, ми дякую вам за підтримку, дякую вам кожному особисто з вас за те, що підтримуєте нас, підтримуємо наших дітей, які прославляють нашу країну. І ми впевнені, що в нас буде багато перемог, які ми спільними зусиллями будемо дітям допомагати.
Спасибо.
Дуже дякую всім.
Далі робота виконкому увійшла у свій звичний ритм черги денної. Кращою спортсменкою січня з врученням брендованої статуетки стала легкоатлетка, стрибунка у висоту Ярослава Магучиха, тренером її наставниця Тетяна Степанова. У лютому такими визнали борчиню вільного стилю Анастасію Осняч-Шустову, якою опікується Микола Махінько. Насамкінець у березні сильнішими знову були представники королеви спорту, сімейний тандем метальників молоту Коханів. Атлет Михайло, який тренується під орудою свого батька Сергія. Додатково була затверджена пропозиція проводити подібні щомісячні конкурси і серед спортсменів віком до 20 років та їхніх наставників, які досягли гарних результатів на міжнародній і вітчизняній аренах. Потім про свою роботу за попередній період доповіли члени виконкому Лілія Гіренко, Діна Міфтахуддінова, Олександр Осипов та інші, звіти яких одноголосно були затверджені. Також було ухвалено надати допомогу команді з волейболу сидячи, продовжувати здійснювати контроль над відвідинами і заняттями плаванням ветеранів війни з вадами здоров'я і додатково запросити їх для тренувань на бази обласної школи вищої спортивної майстерності та Федерацію дзюдо. А найближчої п'ятниці у Всесвітній день спорту олімпійці відвідають лікарню імені Мечникова, після чого в обід проведуть благодійну екологічну акцію «Посади дерево перемоги і миру», у ході якої з'являться нові зелені насадження обабіч Олімпійського дому, а завершиться все традиційним легкоатлетичним забігом.
Сьогодні пройшло засідання НОК Дніпропетровської області. Сьогодні підвели ітоги кварталу та виробили нову стратегію на дальнішу працю в НОКа. А також сьогодні виділили посильну допомогу Дніпропетровському коледжу, котрий вчора пострадав від вражеського нальоту. Слава Україні! Йдемо далі.
Завершилося засідання розглядом низки питань з розділу «Різне», які, як і всі попередні, будуть спрямовані на подальший розвиток і розбудову олімпійського руху у Дніпропетровській області. І наразі вже за підтримки Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на теренах нашого міста стартує шкільна ліга футболу. Її засновниками спільно виступили управління освіти і спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерація футболу Дніпра. Шкільна ліга футболу Дніпра на старті. Її засновниками спільно виступили управління освіти і спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерація футболу Дніпра. У такий спосіб вони об'єднали свої зусилля навколо того, що вже з маличку, а в турнірі візьмуть участь змішані команди хлопчиків і дівчаток других-третіх класів орієнтовано з близько 80 загальноосвітніх шкіл мегаполісу, прищемити діткам любов і позитивне ставлення до здорового способу життя, систематичних занять фізичною культурою і, звісно, виявити таланти та допомогти розквітнути їхнім творчим здібностям.
Популяризація футболу, притягнення дітей до спорту, до футболу, до здорового способу життя, а також завдяки цьому, бувши присутніми на іграх першого та другого етапу, тренери дитячо-юнацьких спортивних школ зможуть поповнити свої секції та збільшити кількість дітей у відділенні футболу своїх ДЮСШ.
Це дуже гарна можливість для того, щоб передивитися багатьох дітей, бо ми всі чудово розуміємо, зараз у військовий час це дуже складно, дуже багато батьків боїться відпускати дітей, але дітям, як ми знаємо, потрібно рухатись, а рух – це життя, ми знаємо це чудово. І це буде класна можливість для того, щоб показати дітям, що таке є насправді футбол, щоб їх залучити до цього виду спорту та привити їм любов до цього спорту та розвивати їх, і щоб в подальшому вони були дуже гарними людьми.
Перший внутрішкільний етап турніру, у якому спочатку зіграють поміж собою класи одного навчального закладу у форматі 5 на 5, голкіпер і 4 в полі, стартує 6 квітня. Далі будуть сформовані збірні шкіл, на яких вже очікують районні змагання за географічною ознакою, після чого вже будуть поєдинки міського масштабу, фінальний матч яких запланований на 17 травня, коли стане відомий переможець та призери шкільної ліги футболу Дніпра 2024. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.